Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Сьогодні у нас 26 травня і ми висаджуємо розсаду помідорів на город. Ось така розсада. Цього року дуже дебела, такі красиві помідори, але трішки зависокі. Тому ми будемо їх садити лежачи, можна так сказати. Вже в нас є досвід, вже був такий один рік, коли також переросла розсада. І ми з цим впорались. Будемо поратись і цього року також. Робимо лунки, зараз прольємо їх водичкою. Навірно, трішки загустовато. Змінюємо. Будемо садити десь 50 на 70, да? Або навіть 50 на 50. Кожен рік по-різному. Я вже не пам'ятаю, як ми в минулому. А, ну, там взагалі у нас були з міжряддям більше метра. Так, от такий помідор. Трішки він задовгий, тому ми отак його ложимо. Він у нас з закритою кореневою системою, тому так, щоб не розвалився. Потім поливаємо. Він потім по всьому стеблу, яке ми занурили у землю, пустить корінці. Такий помідорчик виходить. Ну і зрештою будемо так сажати. Так що, якщо у вас переросла розсада, то це не біда. Ну, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.